Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. И нас и благослови.
Братья твои, Господь да простит и помилует всех нас.
Исполняйте Господи.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у суботу Акафіста, свято Похвали Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Алипий хиротонисатися во епископа Тарутинского.
Чесо ради пришел еси, и от нашей мерзости чесого просишь?
Хиротония архиерейские благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым. Обещаюся и церковный мир соблюдати, и твердо держати, и ни единым убом нравом, часом противное православной, кафолической, восточной христианской вере мудрствовати во вся дни жизни моей, и последовати ми во всем, и поминоватися всегда Господину и Отцу нашему, блаженнейшему митрополиту Киевскому и вся Украину, и священному синоду, и преосвященным митрополитам, архиепископам и епископам, братья моей, во всем согласно быти и купночинно по божественным законам и священным правилам святых апостолов и святых Отец, и любовь духовную вседушно к ним иметь и яко братью почитати.
Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Алипию, избранному и утвержденному епископом Тарутинским, многое лето!
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Благорастворении воздухов, во изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Предстоятелю співслужили митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, вікарні архієреї Київської та Одеської єпархій, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані.
Премудрость, прости.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно.
Господи, спаси благочестивые и услыши.
За літургією сонм архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Аліпія (Цушка) на єпископа Тарутинського, вікарія Одеської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев и всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Алипия, избранного епископа Тарутинского. Помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос. Аксиос.
Вікарний єпископ, від латинського «заступник-намісник», священнослужитель в архієрейському сані, який не має самостійної влади в церкві, а отримує повноваження від правлячого єпископа. В Українській православній церкві вікаріїв зазвичай призначають для допомоги в управлінні великими єпархіями або виконання адміністративних функцій. Статус вікарного не є пожиттєвим для єпископа. Священний синод може призначити вікарного архієрея керуючим єпархією чи навпаки.
Величит душа моя Господа.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після Божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до нового архієрея зі словом. На сам кінець єпископ Аліпій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення.
Я с палочкой. Дайте мені руку, я з паличкою ходити.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.